Всім привіт! З вами Кактус. Сьогодні в нас відео, як ви бачите, як я грав з хейтером. Як це все почалося, запитаєте ви. Я вам скажу, він мені почав писати негативні коментарі в мою користь, і я після того скинув йому своє I D. Потім заходжу я в Стендофф, хтось мені кидає запрос в лоббі. Я прийняв, і що було далі, дивіться вже самі.